Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність». І показую вам сьогодні новинку, велику квартиру загальною площею сто шістнадцять метрів квадратних, яка знаходиться в житловому комплексі Краківський, який знаходиться в Вовчинцях. Так, показую вам квартиру. Це є вхід в квартиру, тут кладова. Це такий передпокій. Власники думали робити трішки перепланування, але вирішили продавати. Так, в квартирі два санвузли. Це перший санвузол. Так, це перша житлова кімната. І бачимо, є вихід на балкон. Це вихід на дорогу. Там знаходиться вулиця Івасюка, Надрічна. Так, це перша житлова кімната. Це друга житлова кімната. Бачимо, є перехід. Можна також виходити на балкон. Загальна площа сто шістнадцять метрів. Так. Це є така велика, третя житлова кімната. Тут великий другий санвузол. До речі, з вікном, що дуже полюбляють люди. І кухня. Бачимо, є вже газовий лічильник. Тут вікна в двір виходять. Сект будинок вже є зданий. Деякі люди вже проживають, всі комунікації запущено. Ліфт працює, а квартира знаходиться на першому поверсі. І ще одна житлова кімната. І тут також вихід на великий балкон. Отже, продається така квартира, сто шістнадцять метрів квадратних, житловий комплекс квартал Краківський. Велика простора квартира, двостороння, з двома балконами великими. Гардеробна, два санвузли, все тут є. Потрібно заходити і робити ремонт. Кого зацікавила ця квартира, телефонуйте, більше інформації буде в оголошенні. З вами було агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ.